Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Mystery, модель MAC-300. Постачається ось такий блістер упаковці. Всередині у нас знаходяться дроти підключення. Підключення можливо через прикурювач 12 вольт і також напряму від акумулятору з допомогою клем під'єднується. Також є в комплекті додатковий запобіжник, інвертор, невеличкий, компактний, і також інструкція з гарантійним талоном. Інвертор номінальною потужністю 300 Вт, максимальна потужність 600 Вт має даний інвертор. З однієї сторони у нас під'єднуються дроти живлення 12 вольтові. Також є швидкий доступ до заміни запобіжника, що дуже зручно. І також є кулер для охолодження. Корпус повністю металевий у даному інверторі. З іншої сторони у нас повноцінна розетка, кнопка вімкнення і повноцінний USB роз'єм, який видає струм 2,1 А. Синусоїда в даному інверторі модифікована.